Для меня Степан Илькович – это богатство нации. И он был стержень, на котором, как говорится, теплилась вся истина нашего государства. И после того, как Степан Илькович взял на поруки меня и моих бойцов, освободив нас из-за решеток, Илькович для нас стал свободой. Именно символом свободы. Именно свободы. Я сейчас стою перед вами благодаря Степану Хмаре и Роксоляне Хмаре. Это семья действительно воинов и воинов за истину и свободу. Благодаря этой семье я нахожусь сейчас на свободе и стою перед вами. Познакомились мы, как ни печально, в бою. В бою за свободу, в судах добровольцев, в судах тех ребят, которые не просто взяли в руки оружие, а распалили свои сердца для того, чтобы обогреть эту землю своим теплом и справедливостью. И власть, система непосредственно этих ребят начала преследовать, потому что у системы свои планы, и эти планы не соответствуют с патриотизмом и с ребятами, которые собираются жить и любят эту страну. И поэтому система многих убила, многих закрыла за решетку. И это тоже бой. Это такой же важный бой, как и бой там, под Авдеевкой, под Бахмутом. Почему? Потому что этот бой дает нам крепкий тыл, а без тыла мы не сможем победить на нуле.
Участвовали в судебных процессах по незаконному судилищу добровольцев, військовослужбовців. Часто пересекались с ним. Ни ка гэ бэ, ни тюрьма, ни онкология не смогли сломать этого человека. Он настоящий несокрушимый воин и герой за Украину.
Доброго вечора. Я Тетяна Даниленко. Це програма Face to Face. Наш гість сьогодні Степан Хмара, герой України, дисидент. Доброго вечора.
Доброго здоров'я.
Коротка передісторія нашого інтерв'ю. Буквально тиждень тому в цій самій студії на місці Степана Хмари сидів Леонід Кравчук, перший президент Незалежної України, з яким ми згадували Степана Ільковича в контексті здачі ядерної зброї. І Леонід Кравчук заявив про те, що не здати стратегічні ракети, ядерну зброю було неможливо. Ракети були спрямовані на Сполучені Штати Америки. Кнопка від управління цими ракетами була у Москві.
Зберігати їх було надто дорого, надто небезпечно, і, окрім того, у нас не було грошей їх обслуговувати. Е, ви мені зателефонували і сказали, що все це неправда. В чому правда?
Так. В тому правда, що насамперед не мусили зберегти, принаймні на певний час, для того, щоб використати. Я, адже відразу треба сказати, що ядерна зброя, особливо стратегічна ядерна зброя, не для війни, а для великої політики. Розумієте? І коли розпадався Совєтський Союз, це ж недаремно е, <clears throat> тільки три ядерні держави мали, е, е, так би мовити, нові, ядер, нові держави мали ядерну зброю на своїх територіях. Але на відміну, скажімо, від Казахстану, то Україна брала участь у виробництві всіх елементів на всіх процесах. Від ядерних боєголовок певний, ну, вони промислово виробилися в Росії, але не було об'єкта, де б не працювали українські вчені чи інженери. Ну, ви знаєте, перший реактор і розщеплення атома було в Харкові у нас. Так неспроста. А потім ракети, найкращі ракети стратегічні вироблялися в нас. Розробники наші. Система управління стратегічними ракетами розроблялася науково-виробничим об'єднанням «Хартрон» у Харкові. Так от, відносно того, що каже тільки п'ять відсотків правди Кравчук, а решта брехня, що кнопка була в Росії. Але е, чому я ту тему знаю, довелося вивчити, тому що в дев'яносто третьому році була створена комісія Верховної Ради, яка мала підготувати постанову Верховної Ради про ратифікацію договору «Старт один» про скорочення стратегічних наступальних озброєнь, оскільки Україна на території України була частина того потенціалу стратегічного Совєтського, Совєтського Союзу. І ми тоді вже якраз, ну, я належав до тої невеликої групи депутатів, які чудово розуміли, що треба зберегти. Тому що, знаєте, паперові гарантії – це такі віртуальні гарантії. А сила матеріальна – це реальні гарантії національної безпеки. І для мене не було жодного, так би мовити, жодної ілюзії, що Росія ніколи не буде нашим другом. Вона, ну, треба знати історію, і тоді не буде. Чому я згадав про цю о, Про цю групу депутатську, яка готувала постанову. Ми, ми багато разів засідали і з вченими, з академіками, різними інженерами, представниками і, і за межі України, які були в Російській Федерації і так далі. І от на одному засіданні така дискусія була серйозна. Я запитую генерального директора і головного конструктора Хартрону, Айзенберг академік був, відверте питання. Україна може взяти під своє управління ці стратегічні ракети? Він каже, для нас технічно це не проблема, ми це можемо зробити. І скільки для цього потрібно часу? шістдесят днів. Але потрібно, щоб було розпорядження було від, від вищого політичного керівництва.
Головнокомандувача. Це від кого? Від головнокомандувача.
Ну, звичайно, перший це, найперше це президент, це головнокомандуючий. Найперше.
Тобто ви стверджуєте, що в Кравчука була можливість віддати наказ про те, щоб взяти під контроль Украї...
Значить, я, ну,
ту ядерну зброю, яка розташовувалась на території України.
звичайно, звичайно, тиск був, і тиск був з двох кінців, з Сполучених Штатів Америки і з Росії. Сполучених Штатів він був такий не, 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 не тотальний, і там були різні групи і так далі. Так от, значить, я доповів про це Кравчуку. Потім був такий народний, народний депутат <clears throat> Володимир Толубко, генерал-лейтенант. Він став депутатом, обраний був з командуючого дивізії стратегічних ракет в Первомайську. Ми з ним зійшлися на, на, на тому тлі, що він теж був палким прихильником, що Україна повинна зберегти ядерний статус. Так ось, я доповідав і Кравчуку про те, що у нас на закритому засіданні нашої комісії було. І потім, значить, пішли ми разом з Толубком, він сам не хотів йти, разом ми пішли до, до президента Кравчука. Він йому виклав мотиви і можливості, що можливості такі є, хоч, звичайно, це важко, це тиск, це так далі, і це зробити треба. І,
У мене є його цитата з тих часів, де він каже, пояснює свою логіку, Тулубко.
і потім,
Він каже, я не голуб і не яструб. Я людина Тверезо мисляча людина. За кожною ракетою стоїть величезна праця вчених інженерів, величезні витрати і унікальні технології. А знищити їх будь-який, будь-який дурень їх може.
І піт і кров українського народу.
Весь світ захоплюється такою зброєю, а ми його майже задарма віддали. І я сьогодні впевнений, що це була величезна політична помилка, казав він після того, як, власне...
От і виклав, потім на, сказав, я вам можу на, на, викласти на папері. Через три дні заніс на, на папері. На жаль, значить, найбільший тиск був. І хочу сказати, що
То що вам сказали у відповідь? Що сказав Кравчук?
а нічого, Кравчук вислуховував, він ніби так, ніби погоджувався і так далі. Але робив свою чорну справу. Я знаю, що він звертався, таємно звертався, без відома депутатів Верховної Ради. Навесні дев'яносто третього року до президента Америки, щоб чим швидше забрали з території України ядерну зброю. Розумієте? Ну, це попахує злочином просто. Ми ж не знали цього. Причому Верховна Рада ухвалювала постанову е, про ратифікацію договору «Старт-один». А це сталося вісімнадцятого листопада дев'яносто третього року. Е, так Україна адекватно, пропорційно скорочувала, але залишалася ядерною державою. Розумієте? Ну, я хочу сказати, що тридцятого, ну, спецслужби іноземних держав, звичайно, відслідковували, хто з політиків займає яку справу, яку позицію це може. Тому що це ж надзвичайно важливе питання. Це не просто помилка, це був злочин. Це просто недолуге керівництво нашої держави. Це керували, до керівництва попали люди, які не здатні керувати державою. Просто не мають, не мають для того ні хисту
Ну чому? Кравчук був досвідченим е, гравцем політичним, величезного масштабу, на рівні з...
на язик, як політик, як політик язиком і брехати. От е, відносно ядерної зброї, скільки я років, скільки живу, стільки чую, як він бреше. Перше, він каже, що тільки до дев'яносто сьомого року треба було... А, бо треба, бо ми е, боєголовки не виробляли. Правильно, ми боєголовки не виробляли. Але, е, боєгол, але боєголовки обслуговували, так би мовити, російські інженери, та називається регламентні роботи. Натомість ми обслуговували ракети, і до сьогодні, до речі, наші інженери обслуговують Росію ракети, які стоять на озброєннях і вироблені в Україні.
Де?
Тільки ніхто про це не говорить.
Де в Україні?
В Росії.
В Росії українські спеціалісти.
Так.
Як інженер знаю, що ті всі ракети, які я допомагав виготовляти, що на нашу голову, їх виготовляли у Кучми на заводі, де я рік прожив по командировках. І наші всі бригади виїжджали в Росію на їх технічне обслуговування. Ті, що в шахтах, так це сто процентів тільки все там українське, там російського нема нічого.
Тому що ніхто не може проводити регламентні роботи, крім тих, хто безпосередньо займався виробництвом їх. Розумієте? Так справа в тому, що Кравчук бреше, що каже, термін їх можливості спливав дев'яносто сьомого року. Це неправда. Там був різний термін. Були дійсно такі, що деякі дев'яносто сьомого року, деякі двохтисячного, деякі далі ще за цей, за двохтисячний рік. І справа в тому, що ми могли, крім всього іншого, ми могли мати величезні політичні торги на користь України. І пам'ятаю, був там керівник управління стратегічного ядерного планування НАТО Маркус Вернер, генерал. Я з ним мав розмову, я виступав на цій нараді. І мотив такий, бо я кажу, ну чому ви так тиснете на Україну? Адже нам ця зброя потрібна як явище тимчасове. Тому що ми знаємо, Росія наш ворог, вона буде нам завжди загрожувати, поки вона буде існувати. Ми знаємо, хто такий Росія. Це у вас є ілюзії. Росія ніколи не буде демократичною. І ви, ви це ще побачите. Такі були розмови. Я кажу, а чому не поставити так питання? І на нас тиснуть, на Росію. Від, від Росії не вимагаєте здачі зброї? Чому такий подвійний підхід? Це що? Знову хтось вищий в Совєтському Союзі, значить, Росія має якісь пріоритети? Так ми ж рівно брали участь в розробці на нашій території, наш народ страждав за це. Розумієте, тому що люди жили бідно, останні соки йшли на, оборо... на, на озброєння. І кажу, а чому б не, не зробити так? От Україну ви приймаєте в НАТО, і після того спільно НАТО вирішує, що робити з ядерною зброєю, розташованою на території України. Але ми члени НАТО, тому що нам це потрібно не для стратегічного наступу, хоч вони є наступальними, нам це потрібно для стратегічного захисту від агресора, єдиного агресора, який є потенційно назавжди, це Росія. Така була мова.